Вот это простые девочки, а
But the rest are the.
Ага.
вот так я покупаю, но она у них дорого стоит.
Those are 10 each. That one's 40.
Фо. А мені тварини подобаються ось такі.
А,
Дивіться, які класні. Ой, бо, яка гарна.
очень красиво. Но она, это старинная, красивая.
Дуже.
Вот, очень, смотрите, какая но она три.
Дуже красиво. А, да, дивіться.
Да.
<laughs> Ні, я в шоці, знаєте від чого?
Укроп.
Дивіться, одна кропина росте.
Укроп.
У мене по городу їх вдома мільйон.
Ага. Не говори, да.
Я такого ще не бачила.
Огурцы, вон, пожалуйста, тебе.
Огірочки які, вон, дивіться.
Огурцы, да.
Петрушка теж по одному стеблу. <laughs> Я такого не бачила.
Там не подсветить.
Які трава. Да, я так люблю, боже. А я сьогодні їду на барахолку. Мене бере Людмила Зорян. Привіт вам, дякую вам велике. Може, сьогодні щось цікаве вам зніму, покажу. Всім добрий день. Ми сьогодні з нашою сусідкою Леонідівною їдемо на блошиний ринок.
Блошиный рынок.
<laughs>
Это по-нашему барахолка.
На барахолку. Дивіться, тут вхід 1 євро зараз.
Евро приготовили?
Так, заплатила 1 євро. Дивіться, тут зразу продаються квіточки. Кріп продається. Ви бачили таке? Подивіться.
Ты будешь растения снимать?
Так ні, я в шоці, знаєте від чого?
Укроп.
Дивіться, одна кропина росте.
Укроп.
У мене по городу їх вдома мільйон.
Ага. Не говори, да.
Я такого ще не бачила.
Огурцы, вон, пожалуйста, тебе.
Огірочки які, вон, дивіться.
Огурцы, да.
Петрушка теж по одному стеблу. <laughs> Я такого не бачила.
А вон это, настурция вот эта, как я ее с западной этой привозила.
А, люпин. Да. Я люблю, вони такі прикольні.
Собачки вот эти, это вообще цветы моего детства, собачки.
Ага.
Вот те метелка цветы, это, календула.
Да. Угу.
А вот смотри, подсолнухи, ага.
Соняшники, да. Так, так ні, є багато людей, слухайте.
Да, прилично, прилично, да. Я думала, совсем будет мало, ну, прилично. Короче, ты иди снимай, а я по девочкам пошла.
А куди мені йти, скажіть?
А вот так вот. Вот так вот идешь по рядам, пока все. Вот этот ряд и еще тот ряд. И смотришь.
А оце в бункері що?
А в бункере, я ж тебе говорила, вот это в бункере там антиквариат продается, но сейчас ты только можешь так позаглядывать туда, а тут шматье.
Ага. Ага. Ага, все, дякую. О, яке красиве.
Вон, смотри, от самолета. Представляешь, какой это?
Да.
Зря этот Максим.
Та йому таке не нравиться. Він любить відеоігри.
Все равно интересно.
Які тут всякі штуки, слухайте. А я люблю це все. Старовину взагалі люблю, антикваріат. Бачите, гітари під дощем, ну це неправильно. Угу.
Всякі штучки, дрючки, стула, DVD-диски тут є. Так, це тут щось більш сучасне. Бачите, так собі люди. Дивіться, яка пес який. О, так це ж коллі. У нас була колись така коллі. Ось тут хтось продає секонд. Взуття. О, ці керосинові лампи, подивіться, яка прикольна штука. Ух ти, це цікаві речі. Покажу вам трішки ірландської культури. Тут же ж речі за багато, за багато років. Старовину ірландську. Ух ти.
I made €2 so far. Oh, lovely.
Столик такий цікавий. Ага, ну тут уже якісь речі такі, типу як нові, чи вже вживані, я не знаю. Ну, люди люблять це. Я також в Україні, в Києві була пару разів на Куренівці. Якісь відверточки тут всякі є. Більш господарчі. О, клітка вон для тварини якась є. Якийсь сервіс цікавий. Для чаю, бачите? Так, електроінструмент БУ, компакт-диски. Ще й сонце вийшло. Бачите, яка погода. Я думала, що сьогодні вже і не вийде, тому що цей блошиний ринок працює тільки в понеділях і тільки в сонячні дні. Якщо є дощ, то він не працює. Але сьогодні був дощик, і він все одно відкритий. Так, ну це таке щось тут сучасне. Лампи вон такі цікаві. Хто рослинки ось продає, хто що.
Тут щось цікаве є. Який сервіс. Ага. Біжутерія якась. Прикраси. Годинник ось. Ну, тільки є проблема, що я не шарю в цих ділах. О, тут цікаво. Тут вже. А, я знаю, для колекції обирають. Ой, гусі, клас! Це моя тема. А мені тварини подобаються ось такі.
А,
Дивіться, які класні. Боже.
угу. Гуси-лебеди.
Угу. А скільки вони коштують? How much?
They are, that one's, well, they're
А, yeah.
25? 25 евро?
Угу.
20 each,
Yeah.
Ого, как дорого.
but they're Spanish, they're like
Я никогда не смотрела.
А, this?
Ladro, you know? Yeah, they're like Ladro.
How much? This?
They're 20, they're all the ducks.
А. А, yeah.
20 each, yeah.
Клас.
They're very collectible though.
Тут хорошая посуда, редко было.
Yeah. Угу.
Смотри, какая супница шикарная, старинная.
Да, взагалі класно.
Посуда красивая. Мне еще в прошлый раз, они тоже были в прошлый раз. Я хотела купить эту
That one's a fiver, that one.
Угу.
чашечку, смотри. Очень красивая.
There's a 10.
Но она, это старинная, красивая.
Ой, бойка гарна. Дуже.
Вот, очень, смотри, какая красивая. Но она треснутая, ее чуть-чуть, она, видишь.
Дуже красива. А, да, вона трошки відбита. А де ви бачите?
Да. А вот.
А, оце тріщина.
Да, это уже все.
А, да, вона насквозь.
Мне так понравилось, я хотела купить.
Ага.
Вот та чашка не треснутая, но она дорого стоит.
Скільки?
Красивая, видишь, оригинальная. И вот оригинальная тоже.
А скільки вона коштує? А, 15?
Да, 15 чашка с блюдцем. И вот тоже, смотри, какая оригинальная. Ну, по-моему, да, очень симпатично, видишь?
О, ой, ця боже, яка гарна. Да.
А это сколько? How much? Тут два блюдца. А this how much?
Look.
А, там с той стороны
Ні, там нема.
не написано.
М-м.
See, I'm just holding on for the wife, but she's just gone to the toilet.
Окей.
She's the boss.
А, придет.
Жінка, жінка. Угу.
А, поняла.
Okay, so I'm not sure how much that one is,
Thank you. Ага. Вот идем девочки.
Ага.
Вот это простые девочки, а
but the rest I do.
Ага.
вот та
Those are 10 each.
10 по 10.
10.
Угу.
А та, ну это простые девочки,
They are hand painted, those.
Угу.
простые. А вот это та, которую я
А ота?
That one's 40, that one.
покупаю. Но она у них дорого стоит.
Фо.
50 евро.
40, because that's 40, yeah, that's Royal
Forty? Forty или 20? Forty.
А,
50.
Doulton, that one, yeah.
угу.
Дорого. И вот это.
It's different from them.
Угу.
И вот это тоже, это Doulton, Royal Doulton тоже, это 30.
А ця 30. Ага.
Но это очень дорого.
Це дорого, да?
That one's 30, yeah.
Да, очень дорого. Ну вот это максимум 15, а там максимум, ну, хотя бы 40. 50 дорого.
Ну да, ну це дуже красиво.
But those, I don't know much about
А это простые.
А це вам такі не
Они, не,
those, to tell you the truth.
подобаються, так?
не. Ну смотри, у них, видишь, лицо в шляпке плоское такое. А мне нравится, видишь, он просто.
Ага, я зрозуміла.
А тут даже вот эти вот, они попроще, но они, да, они попроще, но они похожи на что-то, понимаешь?
Да, ну оця прикольна.
Это, да, вот это ручная роспись, видишь, тут все, это, раскраска, вот это все ручная.
Угу. Да.
Видишь, тут даже следы кисточки видно. А там качество получше, там это самое Royal Doulton, это королевский фаянс, фарфор королевский.
Ага. Угу. А, все. Угу.
А это простой, видишь, тут и нету это. Но они тоже такие неплохие.
Ага.
За 10, если 10 и 50, то разница есть. Вот эту можно было тоже купить, или вот эту, или вот эту.
Да.
Неплохие. Вот эти, конечно, в шляпках. И вот эта симпатичная. Видишь, какая тоже миленькая.
Угу. Ви не хочете?
Вот это. Не-не-не.
Do you know much about these ones?
У меня уже так.
Do you know much about them? No?
Не, ну, thank you.
They are hand painted, but
Да, она красивая, но просто что,
Угу.
I don't know who makes them.
как тебе сказать, вот, смотри.
But that one's Royal Doulton, that one.
Видишь, это расписано по-другому.
Да, ну це круто. Ага.
Все тут, юбки, платья, да, все тут.
І плаття яке пишне, да.
И вот эта фирма, видишь, вот это Royal Doulton, да, это вот, и вот ее имя, и еще ценится, она, да, она 83-го года, да, 83-го, 63, вот.
А, да, все зрозуміло. Педді Дар'їлс. 63-го. 63-го.
Ты представляешь, ей сколько лет? Чем дороже, чем старше, вот, может быть, поэтому она стоит 50 евро, да.
Да. Да. Так, ну та звичайно.
Сейчас сына приведу, ну, чтобы я была сильно в восторге, мне просто, да, не поем, не поем, не поем.
Клас. Не кайф, душа не поє? <laughs> Не поє? <laughs>
А вот это вот, смотри, какой заварничек.
Да, теж прикольний. Happy New Year.
Оригинальный на Новый год подарок. И мне нравится, уже я его третий раз вижу, вот этот сервиз.
Да.
Видишь, чашечка блюдца.
Да. Угу. А, подвійні, да?
Видишь, какое оригинальное. Да, блюдце, тарелочка и чашка.
Ага.
Оригинальный очень сервиз. Ну, я уже просто набрала, а так бы я его прикупила.
Красивий, дуже красивий.
Ваза, вон, смотри, какая классная, с кобальтом.
Угу.
У них хороший товар. Они редко бывают, всего тут второй раз.
Це ви тут завжди купуєте щось?
А?
Тут завжди купуєте? Ви тут завжди купуєте?
Да.
А де, а ще десь є?
Пошли дальше. Вот так вот, у кого что есть.
Thank you.
Thank you. Вон чашечки мне вот эти понравились еще. У меня уже просто есть. И такой винтажный.
Вам не треба?
Такие винтажные есть у меня.
Угу.
Чашка, блюдце, тарелка. Это, ну, это очень ценится у них из Дор. Это 2 евро стоит всего-навсего.
Угу. Угу.
И 2 евро блюдца. Там можно раскошелиться и купить.
Угу.
Это недорого. Вот. И вот смотри, какие.
А, так тут набір весь. Тут же ж набір.
Да. Ну, набор можно купить то, что ты хочешь. Вот тоже красивые чашки, но видишь, это треснуто это.
Угу.
А вот такие я купила.
Угу. Да, теж красиві.
Ну, треснутая, что ее покупать, что она это?
Ну да, це для молока.
Наверное, молочник.
Теж красиво.
А не, наверное, тоже чашка. Не, это такая чашка.
Це чашка така?
Октобер. Октябрь.
Да.
Чашка пора года. Видишь, октябрь написано.
Bone China England.
Ну, Англия, а это фирма у них, Боначини.
Да-да-да, ага.
Угу. Инна, тут, кстати, дешевая обувь.
Да. Угу.
Вот можно, если что-то понравится, спросить. Я тут кроссовки новые абсолютно за 6 евро купила.
Угу. Я зрозуміла, да.
Дешево стоит. А вот интересно.
І в гарній якості.
Да, хорошего качества, да.
Тільки що вони. Це маленькі.
Но это чуть-чуть не. А вон, Эко, смотри. Ничего себе.
Да. А я хочу ще подивитися одяг. А ви одяг тут не дивитесь?
А, ну смотри.
Ну, ніколи не брали?
Иногда смотрю, но
Нічого вам не подобається, да?
нет, иногда, почему я покупала всякие рубашечки хорошие.
Ага.
Качественные, хорошие вещи, которых в магазине ты не купишь.
Угу. Нема. І можуть бути вовняні, чисто, чисто вовняні.
Да. А вон жилет. Тут оригинальные, тут видно, вон, смотри, фирма.
Угу.
Мы такие не видели, такие фирмы.
Угу. І дивіться, які світерки тепленькі, гарні.
Бывает. Да, очень качественные бывают хорошие вещи. А вон, смотри, какая оригинальная эта куртка.
Угу. І це ж вони тут недорого, да?
Да, недорого. Совсем недорого. У них даже написано то 2, то 3, то 5, то написано по 3.
Ой, а це яка тепла, слухайте, ця прикольна.
Так, ты смотри, а я метнулась.
Дивіться, яка прикольна. О, я зараз, може, щось ще й куплю.
Ну давай, смотри.
<laughs> А ну. А, це просто звичайна Турція. А ну давайте подивимося, який склад. Мені подобається сама кофта. І розмір. Поки не зрозуміло. Так, ну я купила кофтину за 5. Потім у моєму стилі. А що це таке? Щось таке цікаве. Сумочки ось є. Всякі різні.
Чтобы они на нем не становились на асфальт.
Next.
У меня батарейки были такие металлические, круглые.
Прикольно.
Это ничего.
Клас.
Таких батареек полно.
Це таке які. А, тут ось ще всякі штучки є. Дрючки.
I like your hair.
Yeah.
It's cool.
<laughs> Thank you.
The colors, I like it.
Thank you. О, дивіться, які прикольні штуки. О, Властелин колець.
All the books are
Yeah.
But do you know, honestly, you know, cats like she's a bit.
Що це таке? Незрозуміло, що це таке. Якісь великі такі штуки. Всякі начиння тут є. Ось, бачите, всякі, кому що не потрібно, той продає. Металевий такий чайничок прикольний. О, маленький, типа Хенріх, ну це Хетті. <laughs> Маленький пилосмок. Так, що тут ще є цікаве?
15, give me 12 for the two. 12.
212?
12, 10 and 2, 12, bag and rope.
Ось така.
Okay?
Що?
Is that okay?
Набір такий. Так, ну тут щось дуже багато. О, хто любить ляльки. Є люди, які колекціонують такі. Що він там верещить?
I see, I don't know that to me, do I? Are you joking me, loving?
Найки.
Oh my God. А по чому?
Великий розмір.
Come here, darling. Down, thank you. Yes.
Ні, це щось нічого цікавого. Бачите, речі так. Тут одяг якийсь є. Такий кораблик прикольний.
Белый свитер.
Да, купила. За 5.
Да, я же тебе говорю, там недорого.
Але він новенький, він взагалі, я так подивилася.
Я тебе говорю, что тут можно хорошие вещи купить недорого.
Тепленький. А ви щось купили?
Не, я ничего не...
Нічого. Вже їдемо, так?
Нет, ну смотри, что тебе еще надо.
А я вже все майже закінчила. Дивіться, яка качка.
Может, ты еще...
Ого, яка важка.
Как? А, ты животное говоришь.
Да, я так люблю. Боже.
Иногда попадаются кошки, собаки.
Угу.
Бывает это статуэточки. Оригинально на скамейке.
Да, дуже прикольно. М'ячики.
Тут я тебе еще говорила, есть вон Балтика магазин.
А, оце?
Да.
А ви вже були там?
Да, мне цикорий хотела купить, а цикория нет.
Так, ну що, там вже все?
Ну, тут все такое же, да. Смотря очень много.
Да.
Но вот у тех, у кого все хорошее, оно сразу видно.
Да.
Или качественно, или нет.
Оце Балтика?
Да, вот это Балтика, да.
А ну я на одну минуточку.
Давай, давай, заходи. Иди, посмотри, я тут тоже.
Ага, добре. Ого, як тут двері важко відкриваються. Ага. Балтика, магазин тут такий ще є. О, слухайте. Пахне смачненьким. Ага, капуста є. Всякі штуки. Ого, скільки м'яса, слухайте. Ковбаска, салко. О, я б взяла оселедець, але в мене є, я вже брала. Так, а що б його таке цікаве взяти? Сіль є. Суміш трав. О, чайки. Консерви є. О, тут оцет є. Мені іноді треба оцет. Скільки?
А цей один півтора, бачите? Дев'ятсотковий. А цей теж півтора. І цей півтора. Так, олія є. Оцет є. Мені іноді треба?
А, вода?
Ні, уксус.
А, нет, нет. Я вот эти шпроты когда-то покупала, мне очень понравились в масле.
Хороше, да?
И тут печень трески. Есть? Есть.
Угу.
Есть. Она тут дешевле, чем 2,60.
А яку ви берете тут?
А вот такую беру. Вот такой боцман беру.
Боцман берете, да?
Да. Это с ноткой копчения, это натуральная.
А, може, можна взяти одну.
Да.
Бо я не знаю, що мені треба, але цікаво. Ви ж мені розповідали про.
Вот эти сырочки я покупаю всегда.
А.
Они 90 копеек стоят.
Ага.
Очень вкусные сырочки всякие набираю. Сегодня вот это горло это, так я не хочу. А то я его ем как мороженое.
Я б, кстати, з'їла. Да. Ой, упав пакет. От такі хочу. Я вже тут порядки свої понаводила. О. Я й не знала, що це. <laughs> Як добре, що ви прийшли.
Идем, покажу тут всякие печенья есть.
Ковбаски. Ага.
Видишь, это сгущенное топленое молоко.
Ага.
Вот это я покупала.
Угу.
Вкусно. Прянички всякие.
Да, дуже багато всякого.
Ага. Очень много.
Такий наче й маленький магазин, але все є.
Да, очень, да, все есть. Очень много.
Угу.
Нашего украинского много.
А ось цукерки є.
Нашего Да, конфеты всякие.
По три. Ромашечки є, бачите? По три.
Зефир я тут покупаю.
Да, зефір ось є.
Очень люблю зефир вот этот покупаю.
Угу.
Санкт-Петербург.
Ага.
Конечно, Россия, но вкусный.
Вкусний, да?
Угу.
Палочки. Да, ось прикольний. Виглядає як свіженький.
Халву нету. Обычно бывает развесная халва, очень вкусная.
Ага. А, ну ось є трохи, ну така просто.
Но ее сейчас не... Но это не такая, это развесная, знаешь, как на КГБ.
Ага. Да.
Со вкусом детства. Максим набрал уже тут мивину.
Да.
Мивину покупает. Ага. А иногда есть нечего, так запарил мивину. Что-то несъедобное, что-то еще.
Можна Максиму взяти, у мене Максим любить. А яка тут різниця? Це 1,40, да? А це по 80 центів.
Если, по-моему, он брал вот эту. Вот эту брал, chicken, курицу.
Chicken. Угу.
Вот это. Это он смотри, это курица, а это говядина.
А, ось і cheese bacon. О, я Максиму таку візьму, cheese bacon.
Угу. Ну вот.
Хай їсть.
Всё. Иногда захочет.
Він, да, іноді хоче. Таку можна взяти.
Ин, тут и таблетки есть, лекарства.
Hot chicken. Да, тут ще й ліки є.
Да, лекарства есть.
А це тут розплачувати?
Да, есть, да.
Добрий день. Ага, які тут ліки є?
Все у вас?
Да. Ага. Бачите, що тут продається? Теж шмотки. Шкура. <laughs> А скільки всього. О.
Прикраси всякі різні. Ого, годинники ось є. А тут така відчувається трушна атмосфера. Дитячі тут монети. Все, напевне, вам і показала. Газонокосарки он є ще. Вон, і велосипеди є ще. Ось такі, бачите? Газонокосарочки. Велосипеди. Наушники ось є.
Battery charge, all of it, yeah.
Я пропустила. Вона стоїть, мене чекає. <laughs> А я пішла. А я вже майже вийшла туди і вас загубила.
Ой, а я тебя жду.
Класний.
И очень легкая. Я потрогала, те такие тяжелые, а это легкая.
Вам подобається?
Да, красивая. Легавая.
А ви не питали, скільки коштує?
Нет. Ну, вон можно где-то, если сильно понравится.
Прикольно.
Или начали это бегать, это ж какой давности.
А, да, дивіться.
Да.
<laughs>
Детская игра.
Прикольно. А, це вона тут накручується, напевне.
Мгм.
Угу. Так, ну що, ми поїхали. Далі. Всім дякую.